На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради про результати фінансово-господарської діяльності за 9 місяців поточного року звітував очільник комунального підприємства «Теплоенерго» Павло Сніжко. Фахівцями підприємства були проведені масштабні роботи з ремонту та модернізації теплотехнічного обладнання, котелень, теплових пунктів та систем автоматизації. Замінено значну кількість запірної арматури, зокрема для підвищення надійності теплових мереж під час роботи у блекаут.
Для роботи в екстремальних умовах при відсутності електричної енергії проводилися роботи по зміні схеми роботи центральних теплових пунктів, щоб мати змогу подавати теплову енергію споживачам для потреб опалення при роботі центральної нашої самої великої опалювальної котельні, де потужність 90 МВт, коли буде використовуватися когенераційна газопоршнева установка.
Також під час можливих блекаутів у зимовий період тепловою енергією відтепер будуть забезпечені два пункти обігріву, розташовані у загальноосвітній школі номер 6 і у закладі дошкільної освіти «Золота рибка». Міський голова Дмитро Биков підкреслив, що проведені роботи спрямовані на захист, перш за все, найвразливіших категорій населення.
Навіть якщо буде повний блекаут, завдяки цій реконструкції у нас буде можливість опалювати повністю 100% шосту школу і дитячий садочок «Золота рибка». Повністю. А там не тільки підвали, але ми зможемо прийняти малозахищені категорії пенсіонерів, людей похилого віку, і це такі будуть, ну, в цій частині міста, це такі будуть у нас укриття перш за все, від холоду.
Подача теплової енергії буде відбуватися від нашої твердопаливної котельні. Наразі ми запаслися паливом в розмірі 40 тонн, де можливо укрити, щоб на неї не було впливу вологи. Відповідно щоб забезпечити її роботу, було замінені дві мережі до дитячого садочка «Золота рибка» і до школи номер 6. Це буде проходити по мережі гарячого водопостачання. Відпрацьована схема спільно із організацією, яка обслуговує Рембудсервіс.
Звітуючи, Павло Сніжко зазначив, на 87% завершено реконструкцію будівлі центральної опалювальної котельні з встановленням котла на біопаливі потужністю 7 МВт. Коштом місцевого бюджету та кредитним проводяться роботи з реконструкції центральної опалювальної котельні з придбанням та розміщенням газопоршневої когенераційної установки електричною потужністю 1 МВт. Це забезпечить автономну роботу котельні за повної відсутності електропостачання. Водночас, готуючись до нового опалювального сезону, реконструювали котельню мікрорайону Золотнишине. 4 старі котли замінили на нові італійського виробництва.
Роботи були завершені тільки 30 жовтня, і ми наразі зараз опалення подали, проводимо відлагодження і Повністю, щоб котельня працювала. Основну роботу, особливо по електроніці, це використано українські мікроконтролери виробництва «Мікрол». Нашими спеціалістами вони вже опробувані і запрограмовані на об'єктах центральних теплових пунктів. Наразі управління цієї роботи цієї котельні відбувається з диспетчерської служби, повне-повне управління, включаючи не тільки включення-виключення котлів, включення-виключення насосів буде, тобто повна-повна робота такого об'єкту. Ну, будемо мати змогу, що цей об'єкт дасть позитивні результати в частині економії енергоресурсу, це по-перше. По-друге, ці чотири будинки, у них при старих котлах були одні з самих великих нарахувань. Будемо наразі вже пробуємо різні режими експлуатації, що оплата споживачами буде не вище, ніж середнє по місту.
Впродовж минулих 9 місяців фахівці «Теплоенерго» продовжили встановлювати будинкові лічильники обліку гарячої води в багатоповерхових будинках. Підприємство виконало роботи у 6 житлових будинках, ще у 9 планують встановити до кінця поточного року. Усі роботи з капітального ремонту, реконструкції та модернізації об'єктів системи теплопостачання направлені на зменшення питомого споживання енергоресурсів при виробництві теплової енергії та гарячої води і зменшенню втрат теплової енергії під час транспортування теплоносія. Це має надати можливість комунальникам зменшити тариф на теплову енергію для споживачів міста. Незважаючи на проведення модернізації, підприємство стикається з фінансовими труднощами, зокрема через різницю між тарифами на електроенергію для населення та реальними витратами підприємства. Ця різниця складає близько 50 мільйонів гривень з початку повномасштабної війни. Також підприємство продовжує активну боротьбу із боржниками. Очільник комунального підприємства розповів, який поточний стан справ стягнення заборгованості за судовими наказами до виконавчої служби.
Виконавча служба блокує картки, блокує навіть зараз і пенсійні картки, блокують виїзди за кордон. Деякі вже споживачі були такі, хто потрапляли під цю дію, намагалися виїхати, а їх на таможні повертали назад в Горішні Плавні. Саме цікаве стягнення було це 134 тисячі, це ж приватна виконавча служба, одним махом з картки стягнула цю суму. Значить, на картці було така сума, відповідно.
Угу.
Тобто був судовий наказ.
Да, знову наказ, рішення було, ну там рішення було довге, там споживач не хотів довго ставити тепловий лічильник, ну така була специфічна ситуація. І суд більше року, мабуть, длився у нас.
Тобто йде рішення суду до банку, і вони блокують картку.
Чи
Ну, рішення суду видається нам, судовий наказ, потім ми подаємо виконавчу службу, і виконавча служба вже блокує.
Міський голова Дмитро Биков високо оцінив роботу підприємства в напрямку енергозбереження і модернізації. Відзначив результативну співпрацю з політехнічним фаховим коледжем міста щодо підготовки молодих кадрів. Подякував директору КВП «Теплоенерго» Павлу Сніжку і працівникам підприємства за плідну роботу. Звіт про результати фінансово-господарської діяльності КВП «Теплоенерго» за 9 місяців члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради взяли до відома.